Справжнісіньке пекло у горлі від болю. Обери свою Фортезу та довір своє горло Фортезі. Фортеза від болю у горлі крутезна. Інновації для здоров'я нації.
Через новий мобілізаційний законопроєкт виникла суперечка і вже не лише серед народу. Не стримався й омбудсмен. Дмитро Лубінець висунув заперечення і назвав найнахабніші порушення прав людини, що знайшлися у цьому документі. Що трапилося, як на це відреагували в Раді та Міноборони і до чого це призвело, розповім вже за мить. З вами новини Т С Н ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Омбудсмен Дмитро Лубінець заявив, що у новому законопроєкті про мобілізацію є низка пунктів, які суперечать Конституції та порушують права людини. Тож уповноважений Верховної Ради з прав людини заявив, що буде боротися за правки в скандальному законопроєкті. Про це він заявив в ефірі каналу «Рада» в рамках телемарафону «Єдині новини» двадцять сьомого грудня.
В цьому законопроекті, на мій погляд, є речі, які суперечать Конституції України. І я прямо про це буду писати, коли цей законопроект зайде офіційно на погодження до мене. Це вже, я так розумію, буде відбуватись не на етапі підготовці на рівні Кабміну, бо Кабмін вже подав, а це буде на етапі підготовці до розгляду в комітеті.
Мова йде про законопроєкт номер десять триста сімдесят вісім, у якому прописані, як будуть каратися ті, хто від мобілізації ухиляється. Натомість це викликало шквал обурення у суспільстві. Лубінець заявив, що запропоновані обмеження не можуть бути прийняті, адже доходить до того, що чоловіки не зможуть керувати своїм майном, їздити за кермом та й взагалі отримати водійське посвідчення.
Пряма норма Конституції. Людина не може бути обмежена в, в своїх правах. Якщо людина офіційно володіє, ну, наприклад, будинком, не можемо ми їй на рівні закону заборонити продати цей будинок або купити інший будинок. Це прямо буде суперечити Конституції України. Так, є норма, яка прямо дозволяє обмежувати права в умовах воєнного стану. Але ці права не можуть бути обмежені, знаєте, без, безкінечно.
Лубінець порівняв такі покарання з методикою Р Ф.
З одного боку, ми захищаємо нашу державу, захищаємо всіх громадян України, ми воюємо проти Російської Федерації. Але не ми, ми не можемо прийти до того ж самого стану, що ми, воюючи проти Російської Федерації, перетворимось на щось подібне до Російської Федерації, коли у нас не будуть діяти ні закони, ні норми, і Конституція перетвориться просто на папірець. Саме тому я чекаю офіційне направлення цього законопроекту до мене. Ми будемо ретельно його вивчати, і я буду робити свої заперечення.
Вже на ранок двадцять восьмого грудня Лубінець заявив, що напередодні з міністром оборони відбулися перші обговорення щодо цього законопроєкту.
Вчора ввечері у мене відбулося Така навіть робоча нарада невелика, де були присутні представники Міністерства оборони, були фахівці нашої інституції, де ми навіть в такому десь телефонному онлайн режимі вже шукали компроміси, як з одного боку забезпечити закон про мобілізацію, з іншого боку точно не порушувати права людини. Я хотів би подякувати за позицію особисто міністра оборони, який, коли спілкувався зі мною, це якраз вчора в тому числі відбувалось, він сказав, що е, моя позиція дуже проста, права ми порушувати не можемо, але з іншого боку ми повинні забезпечити мобілізаційні процеси всередині нашої держави, виключно на підставі закону. Я, е, як одна з таких прогалин, сказав, що треба було, напевно, моїх представників, мене особисто долучити до розробки подібного законопроекту, можливо, таких би юридичних невідповідностей би не було. Я сподіваюся, що, не сподіваюся, точно знаю, що при підготовці цього законопроекту до внесення в сесійний зал буде засідання профільного комітету, буде окрема експертна оцінка від мене. Ми зробимо так, що ми, я кажу про, в першу чергу, про нашу інституцію, щоб права були забезпечені, з іншого боку, щоб це не перешкоджало виживанню нашої держави і поповненню мобілізаційного ресурсу, так би мовити, про який, наскільки я розумію, був запит від вищого керівництва Збройних сил України. Тому в цьому розрізі ми повинні полягатись в першу чергу на думку Збройних сил України. Якщо вони від нас очікують, що буде новий закон про мобілізацію, то, напевно, ми повинні це зробити.
Раніше щодо мобілізації висловлювався і сам Валерій Залужний. Непублічний генерал уперше від початку повномасштабної війни вийшов на прес-конференцію і заявив, що для зе ес у зараз головне – зброя та нові люди, аби дати відпочити тим, хто вже майже два роки живе без ротації.
Потреба для нас – це ресурс, це зброя, це боєприпаси, це в тому числі і люди. Ми враховуємо, звісно, при формуванні потреби людей, яких ми втратили, людей, яких ми можемо втратити у наступному році, і людей, які нам необхідні для формування тих чи інших частин та підрозділів. Все це разом е, формується у загальну цифру, і не тільки, до речі, в людях, а й в боєприпасах, і в техніці, яка нам необхідна для ведення бойових дій. Мені би хотілося, щоб люди, які йдуть до війська, і особливо ті, які вже служать у війську, вони чітко розуміли, скільки їм необхідно буде воювати.
Разом з Міністерством оборони ми погодилися на цифру тридцять шість місяців, сподіваючись на два моменти. Перше, про те, що не буде загострення на фронті, це раз. І по-друге, саме головне, що цих людей через тридцять шість місяців буде ким замінити. І цей закон ми зараз обговорюємо саме якраз для того, щоб справедливість була. Захищати Україну мають усі, не тільки ті, які потрапили до військового комісаріату, потім до військової частини у двадцять другому, двадцять третьому році. Війна, на жаль, продовжується далі.
Тим часом спікер сухопутних військ Зе Ес У Володимир Фітьо заявив, що говорити про те, якою все ж таки буде мобілізація у новому році, зарано. Документ таки відправлять на доопрацювання.
На даний момент, на даний момент є законопроект, який буде допрацьовуватися. Я вам можу сказати, як воно працює все зараз. Зараз нічого не змінилося, тобто всі, хто ще не оновив свої дані в Т Ц К та С П, треба це зробити, треба з'явитися, актуалізувати свої дані. Призовний вік громадян, військовозобов'язані громадяни вісімнадцять шістдесят, зараз по мобілізації в Збройні Сили та Сили оборони від двадцяти семи років беруть, якщо немає причин на отримання відстрочки. Тобто поки що ніяких змін, все як працювало, так і працює, мобілізація здійснюється планово.
Хоча люди встигли обуритися та запанікувати. Телеграм-каналами, зокрема, посипалася інформація про те, буцімто українці масово переписують своє майно та активи на дружин, матерів, коханок після появи нового законопроєкту про мобілізацію. Про це також говорив журналіст Єгор Чечеринда.
А до нотаріальних контор уже вишикувалися черги відважних українських чоловіків. Черги не до рідних Т Ц К та С П, а саме до нотаріусів. Ухилянти масово переписують своє рухоме та нерухоме майно, авто, цінні папери, інші активи на своїх дружин, матерів і коханок. Адже законопроєкт запроваджує для ухилянтів заборону на проведення будь-яких операцій з цією власністю. Сумна реальність сьогодення. Але той, хто не хоче служити у власному війську, буде служити у ворожому. Тимчасово окуповані Мелітополь, Донецьк, Луганськ чи Нова Каховка не дадуть збрехати.
І поки люди панікують, підхопили новину про нові законопроєкти і російські пропагандисти. Ті активно фарширують маси тим, що на війну в Україні братимуть навіть однооких, а за неявку в Т Ц К робитимуть кріпаками. Росіяни вдало маніпулюють темою, не враховуючи, що законопроєкт не закон і його ще навіть не розглядали. Так особи з третьої групи інвалідності поки в теорії можуть потрапити у списки потенційно мобілізованих. Але це рішення досі не прийнято, як не крути. Водночас Залужний каже, що в Україні давно час розділяти чоловіків на лише дві категорії – придатний або непридатний.
Знову ж таки, я вважаю, що на сьогоднішній день оперування е, ступеню інвалідності другої групи, третьої групи, воно зараз не є, скажімо так, актуальним. Чому? Тому що вирішує придатність до військової служби не інвалідність, яку має людина, а військово-лікарська комісія, яка визначає, чи придатний, придатна людина до військової служби або непридатна.
У тому законопроекті нами було запропоновано, ну, вірніше, не нами запропоновано, ми погодилися з тим поняттям, що необхідно все ж таки залишити два поняття. У нашому законодавстві це людина, яка придатна до військової служби, і людина, яка не придатна до військової служби. Позбавитися такого поняття, як обмежено придатний. І, відповідно, коли ми дамо собі відповідь на ці питання придатний або непридатний, відповідно, ми зрозуміємо, чи є нам сенс далі е, оперувати такими поняттями, як інвалід другої групи або інвалід третьої групи. Знову ж таки, ще раз скажу про те, що е, ми з абсолютною повагою відносимося до тих людей, які знаходяться в ци-, в цивільному середовищі, і ми хочемо, щоб військо поповнювали люди, які можуть, які можуть за своїми фізичними показниками воювати. Але знову ж таки, це все буде вирішувати військова лікарська комісія, яка на сьогоднішній день має таке повноваження. Збройним силам України, мені особисто, мені головне, щоб прийшли люди до війська і могли виконувати поставлені завдання. Те, хто яку буде мати відстрочку, або хто якусь відстрочку не буде мати, кого буде призивати, кого буде держава призивати. На сьогоднішній день я вважаю, що це не моя компетенція, для цього є центральні органи виконавчої влади, які можуть це визначити. Ще раз повторюся, що мені потрібні люди, мені потрібні боєприпаси, мені потрібна зброя для того, щоб продовжити ведення бойових дій.
Водночас гучну заяву зробили й в Міністерстві фінансів. Очільник відомства Сергій Марченко в інтерв'ю Forbes заявив про те, що дискусія щодо мобілізації триває, і в міністерства є багато запитань щодо її термінів, планів і прогнозної чисельності осіб. Ба більше, Марченко зазначив, що внутрішній потенціал фінансування армії не дозволяє зараз фінансувати заявлений законопроєкт.
Я поки що не забігав наперед, а дав можливість Генштабу разом з Міноборони знайти підходи в цьому питанні і запропонувати рішення, як вони це бачать, як бачать оптимізацію видатків чинних, бо ми виснажили наш внутрішній потенціал щодо фінансування військових потреб.
А відповідаючи на запитання щодо заяв президента Володимира Зеленського, що мобілізація коштуватиме Україні додаткових п'ятсот мільярдів гривень, Марченко додав, що розрахувати насправді, у скільки це обійдеться, передбачити дуже складно. Наразі ж тривають дискусії щодо законопроєкту. Які ідеї залишать, а які все ж таки приберуть, стане відомо на початку січня дві тисячі двадцять четвертого року, коли Рада вийде з канікул. А що ви думаєте про усі ці заяви? Пишіть свої думки у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. Слава Україні, слава Зе Ес У та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.